Вітаю, колеги! Сьогодні я хочу трохи відкрити двері в світ фокусного ультразвуку. Протоколи фокусного ультразвукового дослідження серця були розроблені для швидкого виявлення значущої кардіальної патології в умовах, де критичним є час дослідження. Таким чином, мова йде про невідкладний стан пацієнта. Зараз ви бачите, що на моніторі екрану з'являються абревіатури різних фокусних протоколів. І червоним кольором виділено FATE protocol. Це якраз протокол фокусного ультразвукового дослідження серця, про який я сьогодні хочу поговорити і підсвітити певні моменти, які допоможуть початківцям в їх роботі, не тільки в ургентних ситуаціях, але і в абсолютно планових. Коли та кому показано проведення ось такого фокусного ультразвукового дослідження серця? Ми вже з вами умовили, що мова йде про невідкладні стани, тому це пацієнти з гемодинамічною нестабільністю або в стані шоку, це пацієнти з травмою грудної клітки, з зупинкою серця, з гострим болем в грудній клітці, коли ми не можемо виключити, що цей біль викликано саме кардіальною патологією. Це пацієнти з гостро виниклою задишкою. Коли мова йде про ургентні ситуації, які пов'язані з ураженням серця. Яку ж мету ми з вами повинні поставити, проводячи ось таке фокусне ультразвукове дослідження серця в рамках цього FATE протоколу? FATE, як я вже сказала, це абревіатура, яка розшифровується Focused Assessment Transthoracic Echocardiography. Ми з вами повинні виключити очевидну патологію. Що під цим мається на увазі? Це виключення рідини в перикарді, наприклад, виключення наявності якихось додаткових утворень, які можуть призводити до обтурації трактів виносних шлуночків, правого чи лівого. Це може бути порушення цілісності, наприклад, міжшлуночкової перегородки, прям очевидна патологія. Також в рамках цього протоколу ми з вами повинні оцінити товщину стінок та розміри камер серця, оцінити скоротливість міокарду шлуночків, також повинні оцінити стан плеври з обох сторін. І ключовим, звісно, являється співвідношення ехокардіографічних знахідок з клінічною картиною або анамнезом пацієнта.
На сьогодні існує два варіанти проведення FATE протоколу, цього фокусного протоколу серця. Є так званий базисний FATE протокол і є розширений Basic and Advanced, якщо говорити англійською. Якщо ми говоримо про такий базовий варіант FATE протоколу, то ми використовуємо B та M режими. Коли є можливість в апаратурі, яку ви можете задіяти, використовувати доплерівський режим, то вже буде мова йти про розширений так званий Advanced FATE protocol. Те, що ви зараз бачите на моніторі екрана, це запроваджені допоміжні матеріали для лікарів, які можуть виконувати ультразвукові дослідження серця в рамках цього фокусного протоколу, для того, щоб вони швиденько мали змогу підгледіти, зорієнтуватися, тому що за кордоном виконувати фокусний ультразвук можуть не тільки лікарі ультразвукової діагностики, а будь-який лікар, який може мати справу з невідкладними станами. Звісно, ці лікарі проходять сертифікований тренінг для того, щоб опанувати всі знання і навички і теоретичні, і практичні щодо фокусного ультразвуку, і є такий допоміжний матеріал. Що в ньому надається, яка інформація? По-перше, ви бачите доступи, з яких ми проводимо обстеження в рамках цього фокусного ультразвукового дослідження серця, і порядок постановки датчика цих доступів. Він дещо відрізняється від того, як ми з вами проводимо звичайний ультразвук, який не стосується невідкладних станів. Зазвичай ми звикли, що проводимо обстеження стандартне ехокардіографічне, починаючи з парастернального доступу. У пацієнтів в невідкладному стані ви бачите перший доступ, з якого починаємо обстеження, це субкостальний, далі продовжуємо апікальний, далі парастернальний, завершуємо плевральним скануванням. І ми з вами повинні отримати ось такі зображення, схематично вони тут надані. В рамках базового FATE протоколу ми використовуємо, як я сказала, B-режим та M-режим. І M-режим нам дуже допоможе в оцінці скоротливості міокарда, як лівого, так і правого шлуночка, за допомогою методик MAPSE та PSI і інших. Вони позначені ось тут.
Ще важлива інформація в цьому кишеньковому посібнику – це патологія, яка може бути знайдена під час проведення цього невідкладного протоколу ультразвукового фокусного, і як ми можемо її інтерпретувати, чим вона може бути викликана. Наприклад, ми з вами бачимо різні проекції: субкостальний доступ, апікальний, парастернальний по короткій вісі, і тут зображено рідину в перикарді. І коли в нас є з вами така ситуація, що пацієнт в невідкладному стані, плюс із гемодинамічним, наприклад, нестабільністю, плюс така знахідка під час фокусного протоколу. І далі є перелік, чим це може бути обумовлено найчастіше. Ось ця зв'язка: невідкладний стан плюс знахідка під час виконання фокусного протоколу. Наприклад, рідина в перикарді. Які найчастіші причини? Це пацієнт після кардіохірургічного втручання, наприклад, або травма грудної клітини може викликати, або інфекція, або ниркова недостатність. Інша ситуація – невідкладний стан пацієнта, тобто не нестабільний, да, а дестабілізація стану, плюс під час такого протоколу ми з вами візуалізуємо розширення з різних проекцій правих камер серця. Дивимося такий зафарбований трикутничок, причина. Це тромбоемболія легеневої артерії, інфаркт міокарда правого шлуночка, перегрузка, перевантаження об'ємом, легенева гіпертензія за будь-яких причин і так далі. Дуже зручно, щоб в критичній ситуації зорієнтуватися лікарю. Окрім стандартних проекцій, про які ми казали, ці точки доступу, да, ми можемо і повинні, якщо нам недостатньо інформації, використовувати ще інші розширені доступи, проекції. Наприклад, з апікального ми можемо вивести доступ 1 апікальна, але ми можемо не тільки ось ту першу стандартну проекцію чотирикамерну, але якщо нам необхідно вивести з апікального доступу довгу вісь лівого шлуночка, або так звана вона ще трикамерна проекція, або двокамерну проекцію, або п'ятикамерну проекцію, тобто доступ той самий, а проекції розширені, площі сканування інші і так далі. Ще дуже корисна табличка, на яку я хочу звернути вашу увагу, яка також надана в цьому кишеньковому посібнику, це оцінка систолічної функції лівого шлуночка, тому що коли мова йде про ургенцію, а виділяється на ультразвукове дослідження фокусне, якщо мова йде про стандартний FATE protocol з використанням Б та М режиму, буквально декілька хвилин для того, щоб зорієнтуватися, чи є якась кардіальна причина, яка призвела до нестабільного стану пацієнта.
І зрозуміло, що оцінювати систолічну функцію стандартними методиками нема часу, тому запропоновані альтернативні методики оцінки глобальної систолічної функції лівого шлуночка. І мова тут буде йти не про метод Сімпсона, а про інші методи, наприклад, MAPSE, наприклад, МСС. Про ці методи я більш широко говорю на своїх онлайн-семінарах з прикладами, тому, будь ласка, кому буде цікава тема, в тому числі невідкладного протокола з кейсами, ви можете долучитися або цю інформацію самостійно також опанувати. Я сьогодні, моя мета познайомити вас з фокусним ультразвуком, якщо ви ще не знайомі, донести інформацію, що є він, донести інформацію, що підходи дещо відрізняються від стандартного, тому що ми обмежені в часі, і відрізняється порядок доступів і підходи. В нас з вами нема жодних об'ємних або лінійних вимірів. Ми з вами за ці 1-2 хвилини дивимось на око і повинні якісно зробити висновки і щодо розмірів камер серця, і щодо скоротливості шлуночків, і щодо товщин стінок. І трошки я хочу підсвітити, як це зробити. Порядок акустичних вікон, я вже сказала, відрізняється. Починаємо ми з субкостального доступу. І це досить зрозуміло, тому що, по-перше, оскільки ці протоколи спрямовані не тільки для лікарів ультразвукової діагностики, то треба зазначити, що субкостальний доступ зазвичай вивести тим, в кого нема дуже великого досвіду, легше, ніж міжреберні, апікальний, парастернальний. По-друге, субкостальний доступ дуже інформативний. Вже з нього ми можемо отримати іноді тільки ти можеш встановити датчик у нестабільного пацієнта і вже відразу все зрозуміло, ти можеш не продовжувати і не втрачати час. Ми зараз поговоримо, що саме нам надає субкостальний доступ. І по-третє, що дуже важливо, це те, що ми з вами не повинні боятися імплементувати ультразвук фокусний і реанімаційні заходи. Це все повинно працювати в парі. Бачите, зараз на відео демонструється ось такий апарат, за допомогою якого робиться серцево-легенева реанімація, ділянка, де встановлюється цей прес, і субкостальний доступ не задіяна ця ділянка, і ми можемо з вами в коротеньких перервах встановити датчик ось сюди і робити обстеження. Тому не заважає проведенню, якщо є потреба, реанімаційних заходів.
Ми з вами повинні вивести, згідно цього протоколу, спочатку стандартну чотирикамерну проекцію вивести з субкостального доступу. Як це виводити технічно, я говорити не буду. На каналі є багато відео, присвячених стандартним проекціям, де я вказую, як встановлювати датчик, куди направляти промінь, куди направляти мітку <clears throat> і що ми будемо з вами отримувати. Я хочу лише підсвітити щось новеньке з огляду цього фокусного протоколу. Перше, це необхідність виведення такої класичної чотирикамерної проекції, де в поле нашого зору в зріз не буде потрапляти аорта. Наша задача – вивести чотири камери серця без аорти. І цей доступ дуже інформативний для того, щоб подивитися, чи нема зайвої рідини, тому що вона може бути через різні причини кардіальні, які можуть призводити до порушення гемодинаміки пацієнта. Б. Ми з вами бачимо всі чотири камери серця, можемо прослідкувати цілісність всіх структур, чи нема порушення цілісності міжшлуночкової перегородки, що може бути ускладненням гострого інфаркту міокарда, травми грудної клітини. До речі, в кінці я дам посилання на клінічний випадок, який був нещодавно опублікований на каналі. Невідкладна ситуація, аварія автомобільна, травма грудної клітини і ускладнення розрив міжшлуночкової перегородки. Якраз фокусний протокол допомагає досить швидко зорієнтуватися, які є порушення цілісності і функції серця у таких пацієнтів. Тому з цього доступу ми з вами можемо зорієнтуватися також в розмірах камер серця, цілісності, я вже сказала, товщин стінок і скоротливості. І дуже добре ми бачимо перикард, можемо оцінити наявність рідини. З субкостального доступу, трошки змінивши направлення датчика, ми можемо з вами і повинні оцінити нижню порожнисту вену, тому що вона дуже реагує на різний статус пацієнта, і в тому числі, чи є навантаження об'ємом, чи навпаки, пацієнт, наприклад, є якісь внутрішні кровотечі, і ми будемо це бачити в тому числі по контрактильній здатності міокарда і по реакції нижньої порожнистої вени. Цією табличкою хочу нагадати, яким повинен бути діаметр нижньої порожнистої вени максимальний, яким він повинен бути на вдиху, як спадатися, і як ця комбінація вкупі надає нам інформацію про тиск в правому передсерді. Апікальна чотирикамерна позиція – це друга точка. Якщо є необхідність, нам, наприклад, недостатньо інформації з субкостального доступу.
Зрозуміло, що в рамках фокусного ургентного протоколу мова йде, як ми з вами казали, про нестабільний стан пацієнтів. І більшість пацієнтів буде вимагати певного положення тіла на спині. І в такому разі нам буде складно повертати фізично, або складно, або для пацієнта це може, наприклад, якось впливати на пацієнта негативно, якщо будемо повертати пацієнта на бік. Але якщо це для пацієнта безпечно і пацієнт може це зробити, то, звісно, що краще робити обстеження апікального доступу, коли пацієнт повернений на лівий бік. І ми з вами повинні для того, щоб не втрачати час, застосовувати такий прийом. Нам даються підказки. Відразу встановити датчик під соском і робити кругові рухи датчиком на грудній клітці, поки не побачимо з апікального доступу серця. Як тільки отримано зображення, вже за допомогою нахилів та поворотів ми з вами повинні отримати класичний чотирикамерний зріз спочатку. І з цього доступу ми також повинні йти по нашій меті. Це візуалізація очевидної патології, тобто дивимося, чи нема порушення цілісності структур міжшлуночкової перегородки, міжпередсердної, перикарду. Якщо мова йде про АВ-клапани, то це підклапані структури. <clears throat> Ми з вами повинні на око зорієнтуватися щодо розмірів камер серця. Тут вам така підказочка, як це зробити на око, ось в субкостальному та апікальному доступі. Що ми з вами знаємо, в нормі правий шлуночок менший за лівий. І ви бачите, якщо брати лівий шлуночок, його поперечний розмір за одиницю, то правий шлуночок в поперечному розмірі складає десь 60%. Також ми з вами пам'ятаємо, що в нормі, якщо ми говоримо про формування верхівки серця, ось я її обводжу, то верхівці серця приймає участь переважно лівий шлуночок у формуванні. Правий шлуночок лише трошки. Це є норма. Коли ми з вами будемо бачити, що в поперечному розмірі правий шлуночок наближається до лівого або превалює над ним, коли в формуванні верхівки серця правий шлуночок приймає більшу участь, ніж лівий шлуночок, ми з вами вже лише на око, без розмірів будь-яких, будемо говорити про дилатацію правого шлуночка. Також ми з вами на око повинні подивитися, як співвідносяться розміри по довжині шлуночків та передсердь. Якщо ми беремо ось всю вісь серця за одиницю, то 2/3 від всієї вісі серця по довжині складають шлуночки і 1/3 лише передсердя. Якщо це співвідношення буде порушуватися, то ми будемо розуміти, що мова буде йти, наприклад, про дилатацію передсердя або передсердя. Дуже легко на око зрозуміти якісно, зробити висновки щодо розмірів камер серця. Далі ми з вами говорили про товщину стінок. На око в нас мірним стаканчиком, таким умовно нашою лінійкою, є товщина лівого шлуночка. Беремо в такій грубій оцінці за 1 см, приймаємо. І пам'ятаємо, що правий шлуночок повинен бути десь в 2 рази його стінка тонше, тобто не більше, ніж 5 мм відносно. І тоді ми знову ж таки будемо робити висновки. Якщо, наприклад, дуже стончені стінки лівого шлуночка, наприклад, у пацієнта рубець, або потовщені стінки правого шлуночка, які наближаються до товщини лівого. Тобто в порівнянні ми з вами якісно знову зможемо зробити висновок щодо товщини стінок. А щодо скоротливості, то це методика МАПСІ, що стосується лівого шлуночка, це методика ТАПСІ з цього доступу, що стосується правого шлуночка. До речі, методика ТАПСІ описана на моєму YouTube-каналі, ви можете подивитись. Також досить швидко на око ми можемо зробити висновки. І зрозуміло, що ми з вами завжди повинні дивитися на око, як скорочуються стіночки, чи всі сегменти рухаються до центру і потовщуються в момент систоли. Парастернальна позиція по довгій вісі серця. Знову говорення про те, що якщо у пацієнта вимушене положення тіла, то ми вже робимо з того положення, яке пацієнт може займати, або для нього це безпечно. Якщо є можливість, ми можемо пацієнта повернути на лівий бік, якщо для пацієнта це безпечно. І для того, щоб не втрачати час на пошук цього вікна з парастернального доступу, рекомендується відразу встановити датчик в другому міжреберному проміжку зліва від грудини, міточку направити, спочатку ми виводимо довгу вісь на правий плечовий суглоб і дивитися на монітор екрану. Якщо ще нема візуалізації серця, відразу спускаємося на міжреберний проміжок нижче. Нема, спускаємось нижче, поки не з'явиться візуалізація. Там же потім ротацію можемо докрутити, щоб було правильне зріз серця в цьому доступі. І ось таким чином ми отримаємо зображення серця з парастернальної позиції по довгій вісі. Наша задача, щоб була візуалізація всіх необхідних камер. Це венозного тракту правого шлуночка, це лівий шлуночок, це корень аорти, це ліве передсердя, аортальний і мітральний клапан. Це все повинно бути верхівка, при цьому усічена. Як на око тут зробити висновки про розміри камер серця? Якщо ми беремо ось цей поперечний зріз серця, ось він поперек, да? Не по довжині, да, а по ширині, то венозний тракт правого шлуночка, корень аорти та ліве передсердя приблизно повинні бути одного розміру. Відразу, якщо щось буде не відповідати, ми з вами побачимо, будемо говорити про дилатацію тієї чи іншої камери. Досить Чітко ми можемо побачити, наприклад, дилатацію лівого передсердя, коли воно по розміру превалює над аортою та правим шлуночком, або дилатацію аневризму кореня аорти, коли розмір превалює над правим шлуночком та лівим передсердям, і так далі. Тобто одна третина, одна третина, одна третина від цієї ширини серця всієї. Досить легко в такому співвідношенні говорити про розміри камер серця. Знову ми з вами дивимося, чи збережена систолічна функція. Тут нам допоможуть методики MSS, Mitral Septal Separation, та рух передньої стінки кореня аорти. Ось ці обидві методики, вони в М-режимі визначаються, і одна з цих методик в цьому кишеньковому посібнику надана, ви можете передивитися. Далі цілісність всіх структур, таких як міжшлуночкова перегородка, перикард, підклапаних структур, те, що стосується мітрального клапану, також повинна бути. Систолічна функція не тільки глобальна за допомогою методики МСС та ось цієї руху передньої стінки кореня аорти, а в тому числі посегментарна на око також повинна відбуватися. Парастернальна позиція по короткій вісі, вона ідеальна для того, щоб подивитися на сегментарну скоротну здатність лівого шлуночка. Також вона допомагає нам оцінити розміри лівого шлуночка та правого, що повинно бути в нормі. Нагадую, що з цього доступу лівий шлуночок повинен мати правильну сферичну форму. І ось так напівмісяцем ми з вами бачимо правий шлуночок над лівим шлуночком. Зрозуміло, що правий шлуночок має менший розмір з цього доступу, в тому числі, ніж лівий шлуночок. Якщо ми з вами будемо бачити уплощення міжшлуночкової перегородки, тобто вона ось така не така опукла, а уплощення, і тоді лівий шлуночок буде мати форму англійської літери D, і, звісно, тоді розмір правого шлуночка буде превалювати з цього доступу над лівим, то ми робимо висновки, що правий шлуночок дилатований, в ньому більший тиск, через що сплощується міжшлуночкова перегородка. Це вже патологія, не норма. В нормі з цього доступу лівий шлуночок має правильну округлу форму. Також бачимо перикард, також добре подивитися цілісність міжшлуночкової перегородки та скоротну здатність. Дуже добре подивитися, щоб впевнитись, щоб всі сегменти, і міжшлуночкова перегородка, і передня стінка, і бокова, і задня, і нижня, рухались до центру і потовщувались в момент систоли. І нарешті плевральна позиція, з якою ми з вами повинні продивитися, чи немає рідини в плеврі. Ми з вами встановлюємо датчик в місці кріплення діафрагми, десь по аксилярній лінії передній та середній зліва і справа, і отримати ось таке зображення. Справа у нас повинна на моніторі екрану візуалізуватися така гіперехогенна лінійна смужка, це є діафрагма. Ми побачимо з вами печінку, побачимо нирку, Ось цей карман Моррісона можемо побачити, це також один з доступів в FAST протоколі, це інший фокусний протокол, який використовується при травмі будь-якій. І бачимо з вами легеню і плевру. Тут нема сепарації листків плеври, повністю легеня заповнена, все добре, це варіант норми. І зліва так само бачимо діафрагму, бачимо селезінку, нирку, карман між селезінкою та ниркою. Ось він також без рідини, без анехогенного проміжку і легеню без анехогенного проміжку, що повинно бути в нормі. І така завершувальна табличка саме щодо FATE протоколу. По суті, всі ці клінічні стани, про які ми з вами говорили, які можуть призводити до появи рідини в перикарді, до порушення гемодинаміки пацієнта, до появи гострої задишки або болю, вони, по суті, свої викликані трьома основними кардіальними патологіями. Це тампонада серця, тела і інфаркт. І за допомогою цього протоколу ми можемо з вами їх виключити. І така узагальнююча табличка, яка нам допомагає, використовуючи фокусний ультразвуковий протокол, вийти на те чи інше заключення. В нас є умова обов'язкова, пацієнт в нестабільному стані, проводимо дослідження в рамках FATE протоколу. І, наприклад, якщо ми з вами бачимо при цих умовах у пацієнта з якогось доступу або з усіх доступів помірну або значну кількість рідини в перикарді, колабування правих камер серця, дилатацію нижньої порожнистої з її поганим спадінням, ми розуміємо, що цей стан викликаний тампонадою. Якщо, наприклад, пацієнт в нестабільному стані, при проведенні невідкладного протоколу ми бачимо дилатацію правих камер серця, значну гіпокінезію правого шлуночка зі збереженням нормальної скоротливості верхівки, знову-таки дилатацію НПВ з її поганим колабуванням, ми виходимо на заключення, що цей стан нестабільний викликаний тромбоемболією легеневої артерії. І так далі. Можете ознайомитися з цією табличкою, такою узагальнюючою. Цей невідкладний протокол, з нього, напевно, я повинна була почати серію відео з фокусної ехокардіографії, тому що в мене вже опубліковане відео по невідкладним станам. Тим, хто не дивився, рекомендую після цього відео продивитися, я також його закріплю, щоб вам було зручно, щоб ви продивилися, де я більш детально розповідаю про ультразвукові ознаки тромбоемболії легеневої артерії або легеневої гіпертензії через інші причини, про ускладнення інфаркту міокарда та інші. Тому дуже сподіваюся, що ця інформація буде для вас корисна. Якщо ви не підписалися на мій канал, то, будь ласка, завжди рада новим підписникам, буду рада також лайкам та коментарям. І дуже сподіваюся, що для початківців в тому числі буде корисним отримати ці знання, як на око вже зробити перші висновки, нехай вони будуть навіть і якісними щодо розмірів камер серця і товщин стінок. Коли ви ще нічого не поміряли, а вже розумієте, що перед вами дилатація, наприклад, правих відділів серця або лівого передсердя, як це зробити за такими лайфхаками, які представлені в цьому протоколі. До наступних зустрічей!